Наштама війна розпочалася вдома, це був ранок. Був дзвінок і об'явлена війна. Я зібралася і поїхала до свої, на роботу, до своєї лікарні. І в той день я лишилася на роботі, хоча чергування в мене не було. Я залишилася, щоб хоч трохи зібрати колектив, убрати цю паніку, бо все ж таки вже були постріли, були вибухи. Пролітали літаки, було доволі страшно, якщо я не помиляюсь. Нас було четверо хворих діточки, самому старшому було чотири рочки. Далі це вже окупація, теж була на роботі. Я не виїжджала ні на день. Я була з самого початку війни в рідному місті. В своїй лікарні. Моя родина вдома. У мене є чоловік, в мене є син. Сину 25 років. Він закінчив медичний університет імені Богомольця в місті Київ. Він лікар. Як почалася війна, від мене був дзвоник. Я перша, хто йому сказала. На жаль, мама сказала цю вістку. Він був в Києві. Він вже закінчував. Університет, останній госекзамен екзамен він здавав вже зі зброєю. Він спочатку був в Ірпені, Бучі допомагав далі. Він був в госпітальєрах заради кожного життя. Так він і працює і рятує. Він нагороджений медаллю за врятоване життя. Дуже пишаюсь сином. Я завжди чекаю. Я чекаю, дзвоника. Якби аналіз мене як мами може провести хтось інший, я як себе не можу. Я жалкую тільки те, що я не змогла. Зв'язку зі своєю спеціальністю, своєю професією я не змогла дати ну, тої любові, скільки я б могла би дати. Він ріс на моїх очах, але ж він не був поруч зі мною постійно. Я його навчила правдивості. Нас взагалі в родині. Ми любимо правду, справедливість. Я завжди старалась дати тепло, любов. Я дуже вдячна своїй мамі. Вона мені дуже допомагала. Вона плекала його. Я онука, тому він любить і бабушку, і бабусю, і мене. Ну, а мамі я дуже вдячна за все. Буду її вітати, все свято. Алла Юхимівна, розкажіть свою історію, розкажіть про свого сина. Для мами завжди син найкращий, ви ж це розумієте. Але він мене дійсно найкращий. Його ну, місцеві всі по школі, друзі, товариші, побратими відгукуються тільки, тільки позитивно, наскільки він відкритий, завжди усміхнений, коли вітається. Ну, тобто, доброзичливий. Не знаю, мабуть, з дитинства. Ну, всі хлопчики грали в винушки, да, ви ж знаєте. Але в нього це було якесь особливе, не знаю. Можливо, то що. Дідусь пройшов війну Другу світову, він бачив його нагороди, спілкувався часто, любив з ним прогулюватись. От, і коли вже сьомий так, восьмий клас. Його почала цікавити армія, почала цікавити зброя. От, -от все от таке, от мріяв попасти на строкову службу. Хоча я його відмовляла в ті часи, це він закінчив школу в 2007 році. Ну не всі хотіли батьки, щоб попали діти їхні в армію служити. Але він наполягав на цьому і закінчив школу. вже, йому в серпні виповнилось 18. Але ні, армія і все. Він прослужив півроку і його залишають інструктором до кінця року. Пропонували йому контакт. Контракт підписати, потім вона строкову службу продовжить. Але він відмовився, каже, зарплата мала. Але в інститут поступив в Аграрний університет, по моєму проханню на заочне відділення, тому що сказав, що ти мене не потягнеш на бюджеті дорого. Ну І шукав себе в цивільному житті. І таки в 2013 році підписує контракт на військову службу в Криму, гільського... Піхотний батальйон перевальне, от і там його застає, ви знаєте, події 14-го року. От але він сказав: Мама, я вірний присязі я присягу одну давав на вірність українському народу. Я буду чекати, поки нас заберуть в Україну. І на початку квітня їх вивезли в Україну. Потім, в січні, він мені телефонує, що його беруть інструктором для мобілізованих військових, які тоді призивалися. А я зразу кажу: синок, раз ти інструктор, значить ти з ними поїдеш в АТО. Та ні, мама, яке там АТО. Тобто він мене рік обманював, що він був в АТО. А в 18-му році, в травні, десь числа 12-го, він повертається додому, закінчується контракт. Пробував себе в цивільному житті. Був за кордоном у Польщі на заробітках. Потім повернувся. Я, мабуть, буду підписувати контракт. кажу: синок, ну давай їдь до друзів за кордон. А він, я хочу тільки в Україні працювати. І підписав контракт. Кажу: синок, знову тобі не повезло, коли він ввечері зателефонує. Ну, чому мама? Я кажу: в Криму таке сталося. Ну там все добре вийшло. Те а то, хоч ти мовчав. А тепер кажу: це ж війна повномасштабна вже. А він, знаєте, що мені відповів на ці слова? Зате я мама на місці із своїми. У нас вже злодження. Я зрозуміла, що навіть якби він був у Польщі чи де він працював в Україні, він без перших днів пішов військомат. 17 квітня він написав своєму другу, що передай мамі я два тижні не буду виходити на зв'язок. Ну, думаю, я розумію, що таке війна, я витримаю все, якби тільки живий мій син був. Він без вісти зниклась 22 другого квітня, 28 липня, мені дзвінок. Я включив беру трубку і чую голос сина. Мама, це я. Боже синок, де ти? Я в полоні, в Луганську. Це був перший і останній дзвінок. Майже три роки він був в полоні. Кожен обмін це для мене було ну ніж серце, немає, знову немає. Вісім ранку, оце, що обмін сьогодні буде, і тут дзвінок мені, «Алла, ви бачили список, уже кинули в нашу групу обмін. Я кажу: ні, я хотіла подивитися. Там ваш Юра є, я божечка! А Юра зателефонував вже, мабуть, після шостої, коли їх вже видали їм телефони, що сказав: Ма! Привіт! Каже, Боже, Свадру, я така рада, як -то він? він мовчить, він каже: я взагалі каже. Супер, каже, Боже, слава Богу. Він ще на реабілітації, але вчора ввечері зателефонував, сказав, що сьогодні у нього вже виписка, вже готове його і у БД посвідчення, ну, от, і військовий квиток, тобто рапорт на відпустку, і я вже чекаю його з понеділка вдома. До повномасштабного вторгнення я працювала на швидкість з чоловіком. А коли почалась війна, ми ще деякий час були в окупації в Херсоні. Потім було прийнято рішення виїжджати, тому що маленька дитина. Коли ми виїхали і можна так сказати, побудували побут для дитини в більш безпечному місці, ми з чоловіком прийняли рішення йти служити до війська, тому що Наше житло лишилось на лівому березі в окупації, і по суті, саме найцінніше, що в нас лишилося, це дитина, яку ми маємо захистити. І ми прийняли рішення йти служити вдвох. Я так такого складу моя людина, що я не можу просто скласти склавши руки, сидіти. Я медик, я вмію працювати руками, я вмію надавати кваліфіковану допомогу невідкладну. Тому е, я вважаю, що роблю внесок в правильному місці на даний час. Як Бо родина сприйняла бабусі, які зараз дитиною? Ну вони хвилюються, тому що ми їхні діти, вони дуже хвилюються за нас, і але дуже їм велика вдячність за те, що вони допомагають зараз і виховують дитину, коли нас немає. Ми розуміємо те, що є сім'ї, в яких або мама служить, або папа служить, а в нашої дитини і мама, і тато. Тобто дитина позбавлена з двох сторін батьківської уваги. І Чоловікові батьки дуже велика вдячність, вони ну, поповнюються своєю любов'ю, наскільки це можливо. Всередині душі, я, як мама, розумію, що треба проводити з дитиною цей час, тому що ці, цей час, ці дитячі роки вони швидко проходять доросліше, і потім вже не потрібно будуть ці, ці лавашки, а Але він сприймає все як дорослий хлопчик. Він настільки подорослішав за цей час. Він дуже нами пишається. Коли ми приїжджаємо у відпустку, він це дуже приємно. навпаки, хочеться за ним так потурбуватися, щось там приготувати, чи ще щось. А він мене навпаки, мамочка, ти йди полежи. А я тобі зараз зроблю бутербродик, зроблю тобі масажик та ще щось. Ну це дуже приємно. Він так опікає. Ну от він хоче свою турботу теж проявити, як вже як більш дорослий, не як маленький. І він займається професійним спортом, і кожну свою нагороду він нам присвячує. Це, ну просто гордість розриває. Тоді, коли там в Херсоні трошки спокійніше було, то батьки могли привезти там на якийсь час, ну, на декілька днів. А зараз ну, страшно вести сюди дитину. Він зараз в більш безпечніше в місті. То... Так раз на півроку зізвонюємось кожен день ввечері стабільно. Хотілося би, щоб до того моменту, коли прийде. Час приймати йому рішення, ким стати в житті, щоб це була мирна країна, стабільна економіка і все саме найкраще, щоб дитина здобувала освіту і жила щасливо без війни. Що я його дуже-дуже сильно люблю більше всіх на світі. Він промінчик сонця, який дає мені натхнення кожен день вставати і робити те, що я роблю. Поцілі дітей всіх на вулицю вийшли на подвір'я там стояли, дивилися. Куди що летить? Середня дитина Аделя. Вона коли почула першу повітряну тривогу, ми їх догнати не могли. Дізнавались, волонтери, волонтери не дуже хотіли забирати. Вони сказали, дітей з вами заберемо, а чоловіка ні, тому що ми не одружені були на той час. Тому ми своєю машиною виїхати. Через Васильівку на Запоріжжя, Запоріжжя в Львов. Там потім вернулись в Кривий Рог, в город, і там прожили рік, потім виїхали в Німеччину. З Німеччини опять назад вернулись і тут уже поселились в модульному містечку. Тут лучше всім. Повністю всім. Дома, як от кажуть, стіни лікують, ну давно не можемо попасть, приходится тут. Тут у нас Тимурчик народився. Ну, у нас дві кімнати. В одній кімнаті діти живуть, в іншій кімнаті ми з чоловіком і двоє дітей. Ну, маленькі. Так, дома. Про що зараз мріється? як бачите, своє подальше життя? Купити будинок і переїхати, займатися далі справами. Ті, що вдома робили, так і далі. У нас вдома теплиця була велика. займалися. А тепер освободили дітей. Від Дитство анасі роботи.